Давайте покажу, що в нас є. У нас недавно прийшли сиропи, у нас є буржуйки, у нас є свічки, тушонка, є такі буржуйки, шини, є буржуйки такі, величезна купа антисептиків, це все антисептики, знову сиропи. Тут у нас наші сховища, це все медицина. Це все медицина. Тут у нас ця частина і там далі це форма і різноманітна амуніція. Всі ми, ще 8 людей, це 7 людей, це всі переселенці, біженці з міста Херсон. Хто поступово виїжджав, долучався до цієї волонтерської діяльності. Сам центр почав працювати там з першого дня повномасштабного вторгнення. Зима вже близько, в принципі, вже холодно, тому буржуйки це завжди актуально, буде дуже актуально. А ми їх самі не робимо. Хлопці варять ці буржуйки і приносять нам, кажуть, так як ви будете їх там, ну, роздаєте форму, вже холодно, то такий також додатковий обігрів от в плані от таких от буржуйок. Є ще цікавий наш вид, як ми збираємо донати. У нас багато є роздрукованих фотографій нашої області, Херсонської області, яка в окупації зараз. Ми просимо знову ж ставити підписи, автографи військових і обмінюємо на донати, які в подальшому йдуть на закупівлю форми, амуніції там, і всього необхідного, що необхідно нашим воїнам.
Формою ми займаємося найрізноманітнішою. Основні наші джерела, назвемо їх так, це натівські склади за кордоном. В перший час це була Франція, влітку це доєдналась Британія. Зараз ми одягнули близько 8500 бійців. Станом на зараз вже ми працюємо більше по теплій формі. Це штані, теж мультикамівські, на які ми намагаємося знаходити, на них збираємо гроші. Є літній варіант, ну це вже такі більш осінні. Насправді форма приходить найрізноманітніша. Ось, наприклад, те, що я казав раніше, це вже на зимовий варіант, тобто ви умовно одягаєте ось такі, ну, теплий підклад, скажімо. Ви його надягаєте, ви там все застьобуєте, і вже наверх ви вдягаєте ці штані.
Так, ти вже скільки поклав?
Три. Це четверте, це буде п'ята, вісім штук.
Четвер. І дивись, щоб на них не було ніяких там плям, там всього іншого.
Ні, у нас дві сотки кину.
І ще часто у них на рукавах, там де пальці, можуть бути розірви сильні. Якщо сильні, прям, то на ремонт давай залишати.